Присвячений українським дітям. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ короткометражного художнього фільму «Самольот». В основі сюжету непроста життєва історія хлопчика Макара з Маріуполя. Під час війни він втратив маму, а його батько воює на передовій.
Мені було дуже легко грати цю роль, але я співчуваю цьому хлопчику, йому страшно. Йому вже надоїло ці сирени постійно в Маріуполі. Як я відіграв цю роль, коли я спав із своїм другом Сєрим, почала, починається тривога.
Кінострічка «Самольот» – дебютна робота громадської організації «Кіноінвестцентр МІФ». Режисер короткометражного фільму Родон Волков каже, назва «Самольот» не випадкова.
Самольот – це калька, це русизм, кидайте камінням, але це вада наша, суспільна. Вже не самольот, але ще не літак. А коли ми станемо літаком, що ми передамо цьому поколінню, яку країну, який світ, яке розуміння і бачення цього світу, це все залежить від нас. В принципі, картина – це заклик до роботи.
Кінострічка у художній формі демонструє досвід війни, який доводиться переживати українським дітям. Помічниця режисера Ольга Комановська переконана, ця історія нікого не може залишити байдужим.
Вона мене зачепила за живе, і вона, я не знаю, кого могла б не зачепити ця а, історія дітей війни. Ми боїмось деколи а, говорити з дітьми на якісь важкі теми, е, коли виникають якісь питання дорослі. Нам здається, що вони не зрозуміють, ну, здається, що вони це приймуть дуже болісно, так, щоб не травмувати їхню психіку. А, але досвід показує, ну, на жаль, в цей час війни, що це не так. Діти у нас доросліші.
Зйомка кінострічки тривала чотири місяці на різних локаціях Івано-Франківська, зокрема у бомбосховищі сиротинця.
Дуже воно, ну, мене пробирало за душу і, думаю, надіюсь, пробере глядачів, як ті, хто мешкають у цьому бомбосховищі, переховуються від повітряної тривоги, як вони стараються це місце обжити.
Там всякі надписи, малюнки дитячі.
Протягом фільмування творчій команді неодноразово доводилось очікувати певних погодних умов. Помічниця режисера Ольга Комановська зізнається, неодноразово під час зйомки траплялись справжні дива.
Нам був потрібен сніг, і він пішов. Ну просто ми от зібрались на знімальний майданчик, і тут раптом почав падати сніг. А ще дуже-дуже таким просто даром з неба було, коли нам просто треба був цей літак.
Самоліт.
Ми відзняли сцену, і тут я дивлюся, над нами дуже низько відкриваються хмари, і та якби, ну не знаю, це чудо, такий красивезний, вилітає літак так, як нам потрібно, в тих хмарах. І Сергій зразу тихо, тихо, тихо. І ми такі, а ну коротше, там такі були емоції просто, просто, ну, зараз не передати. Я не знаю, чи це екран передав, але тоді ми побачили справжнє диво.
Автори короткометражного фільму сподіваються, незабаром «Самольот» буде представлений широкому загалові на міжнародних кінофестивалях. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.